Привіт, друзі! Тема про те, чи впливає свідомість на квантову механіку, є захоплюючою і складною водночас. Для початку давайте розберемося, що таке свідомість. Свідомість – це наша обізнаність про себе та навколишнє середовище. Це здатність мати думки, почуття та переживання. Ця обізнаність спантеличувала вчених і філософів протягом століть. Хоча багато хто намагався визначити та пояснити свідомість, вона залишається одним із найзагадковіших аспектів людського існування. Квантова механіка, з іншого боку, це розділ науки, який займається поведінкою частинок у найменших масштабах, на рівні атомів і субатомних частинок. Це галузь, що характеризується невизначеністю та ймовірністю, де частинки можуть існувати в кількох станах одночасно і можуть бути взаємопов'язані на величезних відстанях завдяки феномену, відомому як квантова заплутаність. Принципи квантової механіки кидають виклик нашому традиційному розумінню реальності, що робить її однією з найбільш революційних галузей дослідження в сучасній науці. Перетин свідомості та квантової механіки породжує кілька інтригуючих питань. Одним із центральних питань є те, чи може акт спостереження свідомою істотою впливати на результат квантових подій. Ця ідея чудово ілюструється уявним експериментом, відомим як кіт Шредінгера. У цьому сценарії кота поміщають у запечатану скриньку з радіоактивним атомом, який має 50% шансів розпастися та вивільнити отруту, що вб'є кота. Згідно з квантовою механікою, доки скриньку не відкриють і не спостерігатимуть, кіт одночасно і живий, і мертвий. Цей парадокс підкреслює роль спостерігача у визначенні стану квантової системи. Ця концепція додатково підтверджується феноменом колапсу хвильової функції. У квантовій механіці частинки існують у стані суперпозиції, тобто вони можуть перебувати в кількох місцях або станах одночасно. Коли проводиться спостереження або вимірювання, хвильова функція колапсує, і частинка набуває певного положення або стану. Деякі інтерпретації квантової механіки припускають, що цей колапс відбувається лише тоді, коли бере участь свідомий спостерігач, що означає зв'язок між свідомістю та фізичним світом. Одним із найвідоміших експериментів, що ілюструють вплив спостереження на квантові системи, є експеримент з двома щілинами. У цьому експерименті частинки, такі як електрони, вистрілюються на екран з двома щілинами. Коли за ними не спостерігають, частинки поводяться як хвилі, створюючи інтерференційну картину на екрані. Однак, коли за ними спостерігають, вони поводяться як частинки, і інтерференційна картина зникає. Цей експеримент свідчить про те, що сам акт спостереження може змінювати поведінку квантових частинок. Ідея про те, що свідомість може впливати на квантові події, також досліджується в інтерпретації, відомій як принцип участі.
Запропонований фізиком Джоном Арчібальдом Вілером, цей принцип припускає, що спостерігачі необхідні, щоб привести Всесвіт до існування. За Вілером, Всесвіт – це процес участі, де свідомість відіграє фундаментальну роль у формуванні реальності. Ця точка зору означає, що без свідомих спостерігачів Всесвіт, яким ми його знаємо, міг би не існувати. Інша теорія, яка досліджує зв'язок між свідомістю та квантовою механікою, це теорія оркестрованої об'єктивної редукції – ORC-OR, запропонована фізиком Роджером Пенроузом та анестезіологом Стюартом Хамерофом. Згідно з цією теорією, свідомість виникає внаслідок квантових процесів у мікротрубочках мозку. Вважається, що ці крихітні структури всередині нейронів здатні підтримувати квантові стани, і колапс цих станів, як передбачається, породжує свідомий досвід. Теорія ORC-OR припускає, що свідомість тісно пов'язана з квантовою механікою і що наша обізнаність є прямим результатом квантових подій, що відбуваються в нашому мозку. Хоча ці ідеї захоплюючі, вони залишаються вкрай спекулятивними та суперечливими в науковому співтоваристві. Багато фізиків і нейробіологів стверджують, що наразі немає конкретних доказів на підтримку думки про те, що свідомість може впливати на квантові події. Вони вказують на те, що інтерпретація квантової механіки, яка включає свідомість, це лише одна з багатьох можливих інтерпретацій, і немає єдиної думки щодо того, яка інтерпретація є правильною. Крім того, деякі вчені стверджують, що сама свідомість може бути емерджентною властивістю складних мозкових процесів, а не фундаментальним аспектом Всесвіту. Вони припускають, що хоча квантова механіка може відігравати певну роль у роботі мозку, це не обов'язково означає, що свідомість може впливати на квантові події у зовнішньому світі. З цієї точки зору, зв'язок між свідомістю та квантовою механікою полягає радше в розумінні внутрішньої роботи мозку, ніж у тому, як свідомість формує реальність. Незважаючи на ці дебати, дослідження свідомості та її потенційного впливу на квантову механіку продовжує надихати нові дослідження та філософські роздуми. Наприклад, деякі дослідники вивчають можливість квантового пізнання, яке досліджує, чи можуть квантові процеси пояснити певні аспекти людського мислення та прийняття рішень. Ця лінія досліджень має на меті з'ясувати, чи використовує наш мозок квантові принципи для обробки інформації та прийняття рішень. Ще однією сферою інтересу є потенційні наслідки квантової свідомості для штучного інтелекту. Якщо свідомість справді пов'язана з квантовою механікою, це може мати глибокі наслідки для розвитку ШІ.
Розуміння квантової природи свідомості може допомогти вченим і інженерам створювати більш досконалі та потенційно свідомі машини. Це породжує подальші питання про природу свідомості та про те, чи можна її відтворити в штучних системах. Взаємодія між свідомістю та квантовою механікою також торкається глибоких філософських питань про природу реальності. Якщо наш розум може впливати на фізичний світ на квантовому рівні, це може кинути виклик нашому розумінню причинності та самій природі існування. Це породжує питання про свободу волі, природу «я» та взаємозв'язок між розумом і матерією. Окрім цих філософських питань, існують також практичні наслідки, які слід враховувати. Наприклад, якщо свідомість може впливати на квантові події, це може мати застосування в квантових обчисленнях та обробці інформації. Квантові комп'ютери спираються на принципи суперпозиції та заплутаності для виконання складних обчислень з безпрецедентною швидкістю. Розуміння ролі свідомості в цих процесах потенційно може призвести до нових досягнень у технологіях. Дослідження свідомості та її впливу на квантову механіку також має значення для нашого розуміння Всесвіту в цілому. Якщо свідомість відіграє фундаментальну роль у формуванні реальності, це може призвести до нових відкриттів у розумінні природи космосу та нашого місця в ньому. Це може дати глибше розуміння взаємозв'язку всього сущого та ролі спостерігачів у тканині Всесвіту. Крім того, концепція нелокальності в квантовій механіці припускає, що частинки можуть бути миттєво пов'язані незалежно від відстані між ними. Ця ідея, відома як квантова заплутаність, передбачає рівень взаємозв'язку, який кидає виклик нашим традиційним уявленням про простір і час. Деякі теоретики припускають, що свідомість також може виявляти нелокальні властивості, дозволяючи їй впливати на віддалені події без будь-якого видимого фізичного зв'язку. Ще один момент, який слід враховувати, це ідея голографічного всесвіту. Деякі фізики припускають, що весь всесвіт можна розглядати як голограму, де кожна частина містить інформацію про ціле. Ця перспектива узгоджується з певними інтерпретаціями квантової механіки і припускає, що свідомість може мати голографічну природу, здатну отримувати доступ та впливати на інформацію по всьому Всесвіту. Взаємозв'язок між свідомістю та квантовим світом також породжує питання про природу часу. У класичній фізиці час – це лінійна прогресія від минулого до майбутнього. Однак у квантовій сфері час може поводитися несподіваним чином. Деякі теорії припускають, що свідомість може мати здатність отримувати доступ до різних точок у часі, потенційно впливаючи на минулі, теперішні та майбутні події. Це може мати глибокі наслідки для нашого розуміння причинності та плину часу.
Більше того, дослідження свідомості у зв'язку з квантовою механікою поширюється на вивчення змінених станів свідомості. Досвід, такий як медитація, навколосмертні переживання та психоделічні стани, часто супроводжується повідомленнями про розширення свідомості та відчуття єдності з Всесвітом. Деякі дослідники припускають, що ці змінені стани можуть дати уявлення про квантову природу свідомості, розкриваючи глибші шари реальності, які зазвичай приховані від нашої повсякденної свідомості. Крім того, вивчення свідомості та квантової механіки спонукає нас переглянути природу сприйняття. Наші органи чуття дають нам обмежене уявлення про реальність, пропущене через механізми нашого мозку. Квантова механіка припускає, що реальність може бути набагато складнішою та взаємопов'язанішою, ніж можуть сприймати наші органи чуття. Дослідження квантової природи свідомості потенційно може розширити наші можливості сприйняття, дозволяючи нам відчувати реальність новими та глибокими способами. Ще однією захоплюючою сферою досліджень є потенційний зв'язок між квантовою механікою та концепцією мультивсесвіту. Деякі інтерпретації квантової механіки припускають існування кількох паралельних всесвітів, де кожен можливий результат квантової події фактично відбувається в окремому всесвіті. Якщо свідомість може впливати на квантові події, це породжує інтригуючу можливість того, що наш розум може відігравати певну роль у навігації або навіть створенні цих паралельних реальностей. Дослідження свідомості та її впливу на квантову механіку також має етичні наслідки. Якщо наші думки та наміри можуть впливати на фізичний світ на квантовому рівні, це може свідчити про більшу відповідальність за наші психічні та емоційні стани. Це породжує питання про силу позитивного мислення, вплив колективної свідомості та потенціал людських істот формувати реальність своїм розумом. Ще однією сферою, яку варто розглянути, є концепція квантової біології. Квантова біологія досліджує, як квантові явища, такі як заплутаність і суперпозиція, можуть відігравати певну роль у біологічних процесах. Наприклад, деякі дослідники припускають, що квантові ефекти можуть бути задіяні у фотосинтезі, процесі, за допомогою якого рослини перетворюють сонячне світло на енергію. Якщо квантова механіка впливає на біологічні системи, це може бути ще одним доказом взаємодії між свідомістю та квантовою фізикою. Крім того, вивчення квантової декогеренції може пролити світло на взаємодію між свідомістю та квантовим світом. Декогеренція описує процес, за допомогою якого квантова система втрачає свою когерентність і переходить у класичний стан внаслідок взаємодії з навколишнім середовищем.
Розуміння того, як свідомість може впливати на декогеренцію або перебувати під її впливом, може дати нове уявлення про природу реальності та розуму. Окрім цих наукових і філософських міркувань, дослідження свідомості та квантової механіки має практичне застосування в таких сферах, як медицина та лікування. Деякі практики альтернативної медицини припускають, що свідомість може впливати на тіло на квантовому рівні, потенційно впливаючи на здоров'я та самопочуття. Вважається, що такі методи, як медитація, візуалізація та енергетичне лікування, використовують силу розуму для сприяння зціленню та рівновазі в тілі. Більше того, перетин свідомості та квантової механіки має значення для нашого розуміння духовного та містичного досвіду. Багато духовних традицій описують переживання єдності, взаємозв'язку та трансцендентності, що перегукується з принципами квантової механіки. Дослідження цих зв'язків може стати містком між наукою та духовністю, пропонуючи більш цілісне розуміння людського досвіду та природи реальності. Потенційний вплив свідомості на квантову механіку також спонукає нас переглянути природу творчості та натхнення. Деякі художники, письменники та музиканти описують моменти підвищеної творчості як відчуття зв'язку з вищим джерелом або залучення до універсального потоку. Розуміння квантової природи свідомості може дати уявлення про ці творчі процеси та про те, як ми отримуємо доступ до нових ідей та натхнення. Нарешті, дослідження свідомості та квантової механіки має глибокі наслідки для нашого розуміння смерті та життя після смерті. Деякі теорії припускають, що свідомість може продовжувати існувати після фізичної смерті, потенційно взаємодіючи з квантовим полем. Це породжує питання про природу душі, можливість реінкарнації та безперервність свідомості поза нашим фізичним існуванням. Крім того, перетин квантової механіки та свідомості ставить під сумнів ефект спостерігача. Ефект спостерігача – це явище, коли акт спостереження змінює стан системи, що спостерігається. Цей принцип є фундаментальним поняттям у квантовій механіці і припускає, що свідомість спостерігача має прямий вплив на результат квантових подій. Ця ідея веде до гіпотези, що наш свідомий розум може не лише спостерігати, але й впливати на фізичну реальність на квантовому рівні. Ще одним важливим аспектом, який слід дослідити, є концепція квантової заплутаності стосовно свідомості. Квантова заплутаність – це явище, коли дві або більше частинок стають взаємопов'язаними таким чином, що стан однієї частинки миттєво впливає на стан іншої, незалежно від відстані між ними.
Деякі теоретики припускають, що людська свідомість може мати здатність заплутуватися з квантовими системами, потенційно дозволяючи миттєву передачу інформації та нелокальні взаємодії. Ця концепція, якщо вона буде доведена, може революціонізувати наше розуміння комунікації та, крім того, вивчення свідомості та квантової механіки спонукає нас заглибитися у філософські наслідки реальності. Природа реальності, що сприймається нашим свідомим розумом, може разюче відрізнятися від квантової реальності, що лежить в її основі. Ця невідповідність породжує питання про суб'єктивну природу людського досвіду та об'єктивну природу квантового світу. Досліджуючи ці філософські виміри, ми можемо глибше зрозуміти природу існування, роль свідомості у формуванні реальності та обмеження людського сприйняття. Більше того, взаємодія між свідомістю та квантовою механікою поширюється на сферу квантових обчислень. Квантові комп'ютери працюють на принципах квантової механіки, використовуючи кубіти, які можуть існувати в кількох станах одночасно. Якщо свідомість може впливати на квантові стани, це може відкрити нові можливості для вдосконалення технологій квантових обчислень. Дослідники вивчають, чи може інтеграція свідомих процесів з квантовими обчисленнями призвести до створення ефективніших і потужніших обчислювальних систем, що потенційно може революціонізувати такі сфери, як криптографія, оптимізація та штучний інтелект. Дослідження свідомості та її впливу на квантову механіку також спонукає нас розглянути потенціал для вдосконалення людини шляхом розуміння квантових процесів. Деякі дослідники припускають, що якщо ми зможемо використати силу квантової механіки, то, можливо, вдасться покращити когнітивні здібності людини, пам'ять і сприйняття. Це може призвести до значних досягнень у таких сферах, як освіта, психічне здоров'я та людська діяльність. Ще одним інтригуючим аспектом, який слід дослідити, є потенціал свідомості впливати на квантову телепортацію. Квантова телепортація – це процес, за допомогою якого стан частинки переноситься з одного місця в інше, без фізичного переміщення самої частинки. Якщо свідомість може впливати на квантові стани, це породжує ймовірність того, що наш розум може відігравати певну роль у процесі телепортації. Ця концепція, хоча й дуже спекулятивна, відкриває захоплюючі можливості для майбутніх досліджень і технологічного розвитку. Нарешті, дослідження свідомості та її впливу на квантову механіку має глибокі наслідки для нашого розуміння природи існування та сенсу життя.
Якщо свідомість відіграє фундаментальну роль у формуванні реальності, це породжує питання про мету та значення людського існування. Це спонукає нас розглянути можливість того, що наш свідомий досвід – це не просто побічний продукт фізичних процесів, а невід'ємна частина самої тканини Всесвіту. Ця перспектива спонукає нас досліджувати глибші виміри нашого існування та шукати сенс і мету у своєму житті. На завершення слід сказати, що питання про те, чи впливає свідомість на квантову механіку та Всесвіт, є глибоким і багатогранним. Воно перекидає місток між таємницями людського розуму та загадковою поведінкою квантового світу. Хоча існує багато теорій та інтерпретацій, справжня природа цього зв'язку залишається невловимою. У міру продовження досліджень ми можемо одного дня знайти більш конкретні відповіді на ці захоплюючі питання. А доти дослідження свідомості та квантової механіки продовжуватиме надихати на подив і цікавість, розширюючи межі нашого розуміння реальності та нашого місця в ній. Взаємодія цих ідей не лише збагачує наші наукові знання, але й дає глибше філософське та практичне розуміння природи існування, свідомості та всесвіту, в якому ми живемо. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі свідомістю та квантовою механікою. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.